Зараз розглянемо ближче ось такий комплект. Це матеріал Сатин-Digital, а розмір цього комплекта це сімейний. Тут дві підковдри 160 на 220. Ось так він виглядає на картинці, на малюночку. Ось так. Він також буває ще в розмірі двоспальний євро. Так, зараз ми його відкриваємо і будемо ближче дивитися, як він виглядає. Це наша, перше, що ми бачимо, це дві підковдри. Ось вони, дві штучки. Тут зображені в нас квіти різного кольору. Ось так, ще раз покажу близенько. Тут біля верхня частина, вона менш заповнена квітами. Все, що донизу, вже квіти йдуть більш такі масивніші і їх більше. Ось так вони виглядають у нас вживу. Ось ми бачимо, що верхня частина, верхня вона така світліша йде, ось частинка. І зараз покажу, як внутрішня частина виглядає під ковдри. Ось. Тобто тут такий колір, ось він, також не однотонний він в нас, в крапочку, в краплинку таку. Внутрішня частина трішки світліша, ось вона, ось також такий ліловий світлий колір. Це внутрішня частина, і ось такі в нас тут йдуть квіти. Ось вони такого різного розміру, різного кольору, ось видно. Тут їх побільше йде. Так, ця підковдра, вони в нас на гудзичках, гудзички прозорі, ось вони в нас. Ось прозорі такі якісні дуже гудзички. Так, ось це ми з вами розглянули нашу підковдру. Підковдру, ще раз скажу, їх дві штучки. Ось одна підковдра і ось у нас друга підковдра. Наступне, що в нас в складі, це наволочки 4 штучки, 2 штучки з малюнком. Ось вони в нас, дві. Ось вони, дві штуки з малюнком. Ось так виглядає, вони також з воланом. Ось так вони виглядають. Тут в нас квіти, також ось вверху, поверху тут однотонний такий світліший малюнок, не квіти, ось так. Тут у нас зображено, і нижня частина також, як підковдра, вона йде зображено різні квіти різного також розміру. Це з однієї сторони, і також так само однаково у нас з іншої сторони. Наволочки на запах. На запах ось так. Ось наш, дивимось близенько шви і який на вигляд цей матеріал. Ось такий він, також бачимо, що блискучий. Ось він у нас. Щільний матеріал. Ось. Так, це ми з вами розглянули таку наволочку. Далі наволочки без воланів. Ось такі, вони вже світлі. Ось так виглядають. Також на запах, вони такі світленькі. Ось на запах вони вже без воланчиків. Ось такий гарний колір ніжний.
Ось так він виглядає. Це в нас наволочки, які однотонні. Так, і тепер ми бачимо простирадло. Точніше, будемо сказати, що воно не однотонне, наволочки і підковдра, а ось в таку цяточку різноманітну. Тут світліше, тут темніше, і ось так виглядає. Ще раз повторюсь, це матеріал Сатин-Digital.